Доброго ранку, шановні діти. А, Я хотіла ще раз пояснити, яким чином ми будемо складати іспит з геометрії наприкінці цього семестру. Ну, по-перше, <clears throat> цей іспит буде складатися з трьох частин. За першу частину а, ви можете отримати максимальну оцінку шість балів. За другу частину ще два бали. І за третю частину ще чотири бали. А що, а, чим а, буде кожна з частин? Перша частина – це а, письмовий залік а, за теоретичними питаннями без доведення. Ну, наприклад, я вам видала ось такий список питань за курс сьомого класу. Тут є питання, а тут є відповіді. Так? І ще один такий листочок, а зараз я його покажу. Ам, Ви отримаєте листочок, в якому ці ж самі питання, і ви повинні просто дати відповідь на них. Цих питань буде шість. Кожне питання – це один бал. А, Вам треба вивчити цю теорію, але добре розуміти ось такий факт, що ам, коли ви будете відповідати, треба, ну, дійсно розуміти, про що йде мова. Це ось ще один такий листочок, а, до- доповнення до а, того першого. Так? Тобто, наприклад, вам попадає таке питання. Перша ознака рівності е, трикутників. Ви пишете за двома сторонами та кутом між ними. Або властивість вписаного кута. Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. І так далі. Тобто, а, всього буде шість питань цього а, списку, з цих двох листочків. Це не важко вивчити, шість балів отримати дуже просто. Друга частина заліка. А, це, зараз покажу, одну секундочку. Ні, це не те, вибачте. Ага. Друга частина заліка а, це е, доведення теореми, яку ви повинні записати на відео і надіслати мені в Телеграмі. Е, Доведення з цього списку білетів. Я хотіла ем, уточнити, що цей список уточнений, бо е, згідно з новою програмою деякі питання ми не вивчаємо. Тому ось а, з цього списку ви обираєте білет, але треба підійти до мене і сказати номер, бо весь клас може вибрати найпростіший білет номер один, наприклад, да, і всі до- будуть доводити його. Ні. А, кожен білет не більше, ніж там дві-три людини. Тому підійдіть до мене та зареєструйтеся. Скажіть, який ви білет обрали, як саме ви повинні записати відео. Ви можете це зробити в школі на дошці. Зробили креслення, ну, наприклад, там перший білет про суміжні кути. Дано записали, а все інше можна усно, не треба там нічого писати, там майже всі білети, ну, де, в деяких випадках треба писати, в деяких ні. А ви по кресленню доводите цей білет. Можна це зробити вдома, наприклад, а, взяти лист формату А чотири, прикріпити його магнітом на холодильник, попросити батьків а, зробити відео. Ви доводите, якщо все гаразд, все вірно, я бачу, що ви там не читаєте з листочка, так, я бачу ваше обличчя, я бачу, як ви доводите, ви за це отримаєте ще два бали, тобто вже у вас вісім балів за залік є. А, і ще чотири бали ви можете отримати а, під час а, заліку, який буде проходити в школі в присутності всіх дітей. Ви тягнете білети, один з цих двадцяти дев'яти білетів, і виходите до дошки і доводите. А, хотіла ще сказати, коли в нас ці частини будуть е, відбуватися. А, письмовий залік без доведення відбудеться для третього В п'ятнадцятого травня, для третього А чотирнадцятого травня, тобто на наступному тижні. А залік з доведеннями відбудеться для ем, третього А двадцять другого травня, для третього В двадцять третього травня. А, доведення ви мені надсилаєте до двадцятого травня в особисті повідомлення. А, ну, мені здається, що більш-менш зрозуміло, що треба готувати. Бажаю вам успіхів. Дуже сподіваюся, що це буде корисно для вас і в подальшому. До зустрічі!